Еще вчера в это заезжал, ну, бывает там ставлю. Думаю, может там, ну, поставить. Потом думаю, ну ладно, тут место это свободно, ну, вот тут если б там, <laughs> может, еще целое было. Уже, кажется, дети спать уже это положились. Смотрим, там что-то, ну, летит и, ну, резкий свист, как в это самолет, и бух. Нет, стекол, ну, нет, вылетели все, вот, ну, вот, ну, вот, последний этаж вылетело все. Все, что было. Детей, ну, там это похватали, дочка выскочила, там ноги это порезала, там на осколок. Жена в это упала в обморок у меня. Жили в области, это Прудянка. Там дом наполовину в это разрушен, здесь папина в эта квартира тут. Вот сейчас, ну, там где жить, я даже себе вообще не знаю. Ну, там это, машины нет. Я просто. Ну, не, ну, слава богу, тут, знаете, это, ну, конечно, все плохо, но все живы, здоровы, вот это самое главное. Ну, там раненые есть, но, слава богу, все живы. Вот так.
Не то, що гучно, а дуже гучно. Яке тут відновлення? Я її, якщо Бог дасть, на розборку віддам, може там двигун цілий вроді би, ходова там. А так воно ж кузов, ну куди? З дирками кругом, все позаклинило, я тут не знаю, його вряд ли чого восстановишь вообще. А квартира то же саме, всі окна, двері повилітали. Лежав в ліжку, на мене полетіло, слава Богу, нічого не посікло, правда, тут на локті чуть-чуть є царапина. Оконна рама рядом за мною лягла. Так нас же тільки восстановили ось. Ще порядок не навели в квартирі і пролетіло. Тільки з цієї сторони. То з цієї прилетало. А 6 квітня було тоді. Ну тоді вилетіли всі вікна. Неділю назад откоси закончили робити. Ну і все. А тепер по-новому все знову. Все знову. Поки нервного стресу нема поки, а там неізвісно, що буде.
На сьогодні зафіксовано пошкоджених 15 багатоквартирних домів. Ми працюємо з пошкодженими понад 1,5 тисячами вікон. В дитячому садочку відкрит приймальний пункт всіх громадян щодо оформлення документів по програмі «Є відновлення». Крім того, багато мешканців повернулися зараз до домівок та приймають рішення щодо їх подальшого мешкання. Тому ми пропонуємо ті місця, які в нас сьогодні є, згідно з домовленістю з нашими вищими навчальними закладами.
У гуртожитках будуть.
Так. Ми зараз не можемо оцінити увесь масштаб, але це дуже сильне влучання.
Вы будете ремонтировать?